Проблема України в тому, що ми дуже мало людей в цій країні за 34 роки незалежності розуміли Америку. Тобто була загальна уява, що Америка там друг України, ми їй потрібні, вона завжди прийде, нас захистить від злих русських. Але американська політика була завжди такою. Україна якби випадково стала незалежною, ми для цього нічого не зробили, але так склалося. Ну окей, є нова реальність, ядерну зброю ми забрали. Тепер добре, що Україна буде незалежною, хай і залишається, але воювати з Росією через Україну ми не будемо. От і все. Оце було 30 років американської політики щодо України. Тому поки протистояння було там на низькому рівні кипіння, ми бачили там підтримку Америки, солідарність Америки. А коли доходило до збройного конфлікту, коли русські прийшли в Крим, Обама пішов, помив руки і відійшов в бік.